Вітаю вас, шановне товариство! Пам'ятаєте, я вам обіцяв, що гайди на героїв будуть повертатися? Так от вони повертаються. І сьогодні буде доволі неочікуваний персонаж, котрого продемонстрували першим в матчі в фіналі C C T Series три сезону два. Це офлейн Batrider. Так, якщо ви давно не бачили офлейн Batrider і дивуєтесь, чому його пікають, то тут є доволі цікавий на нього item build. Як ви бачите, Батюк бере грань розпалювання, тобто це не та грань, де ти маєш п'ять левелів стіки напалмів і е, будеш пушити там, бекдорити трон, як я раніше робив, якщо ви це відео дивилися. Ні, тут концепт буде трошечки інший. А саме в тому, що на цьому Батрайдері купляють зараз Dagon. Так, вам не почулося, його вже активно спавнять також в пабліках. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитися це відео. Почнемо з пояснення, чому саме ця грань, а не альтернативна. Цю грань беруть абсолютно всі саппорт-плеєри, адже тут посилюється спел-ампліфікація з плином часу, але вона забирає ХП Батрайдера, коли ви активуєте Firefly. Тобто в піковій формі активації цієї грані буде спел-ампліфікація двадцять відсотків на Firefly. Відповідно, тут і витікає те, що люди беруть Dagon на Батрайдері, адже бафається ще за рахунок Firefly цей, цей Dagon. Плюс не забувайте, що якщо ця грань забирає ХП, то спел-ампліфікація буде доволі таки хорошою опцією. По кріпам спел-ампліфікація зараз не дуже велика, але якщо великий, велика пачка кріпів буде, там стак, наприклад, то ви спокійно з Дагоном не будете просаджуватись по здоров'ю. Це не те, що прям основна причина, чого купляють цей Dagon, але це доволі таки приємно. Для порівняння демеджу. От у мене перший Dagon, якщо я натискаю першим Дагоном на манікен, то тут наноситься триста демеджа. Також Dagon апається зі стіки напалмом. Кажу чесно, коли я дивився, як беруть ем, цей Dagon, я не думав, що напалм апає саме його damage. Але виявляється, це так і працює. Адже напалм в описі, виявляється, не бафає тільки Orb of Venom, Urn of Shadows і Spirit Vessel. Шкоди від осяйного, це я не знаю, що таке. Це можете в коментарях написати, підкажете мені. Відповідно, якщо ми бачили, що там було триста демеджа, то якщо я роблю вісімнадцять стаків, активую Firefly, чекаю пікової активації спел-ампліфікації під кінець е, Firefly, тому що тут з плином часу вона апається, знову ж таки нагадую про це, то коли я натискаю ось тут Dagon, то я наношу, у мене було чотири тисячі сімсот сорок вісім, я наніс, ну, трошки більше семисот е, магічної шкоди. Це просто за рахунок е, напалму. Так, окей, в піковій формі напалм, звісно, не забуваємо про це. І Firefly. Це доволі приємно. Ну і є ще достатньо неочевидний бонус цього Дагону.
котрий прям дуже вирішує. По-перше, не забувайте, що Batrider — це універсал, відповідно, тут дається сім до всіх статистик, це добре для універсала. А по-друге, тобі в лейтгеймі треба щось, щоб збивати ворожу лінку, щоб дати ласо. І це чудово буде виконувати Dagon, тому це навіть в цій грі ви побачите, що доволі імпактове рішення. Ну а тепер давайте, давайте дивитись саму гру. Розглянемо на прикладі Батюка, котрий достатньо в хорошій формі насправді зараз знаходиться. Якщо ви дивилися ігри перші на сі сі ті, на те, як вони пройшли в цей фінал, ну він одна з головних причин, чому вони зараз перемагають. Молодець, дуже добре додав своїй грі. Нагадую вам, що Batrider — це універсал, відповідно, він бере собі ось такий стартовий закуп. Це один з найкращих стартових закуп, закупів на універсала, бо достатньо багато статів, заряджені зразу стіки у тебе будуть. Це доволі приємний item build, можете його собі брати. На першому левелі качає собі Flame Break. Якщо ви дивуєтесь, чому він не качає собі напалм, то е, якщо тут дивляться люди, котрі споглядають також стріми, ви знаєте, що коли тільки вийшов Batrider, я е, в цьому патчі з таким концептом Firefly, як у нього, я казав, що саппорти повинні качати е, собі Flame Break і Firefly в максимум з цією гранню. Відповідно, якщо це зараз офлейнер з цією гранню, то тут такий самий концепт. В чому суть? Суть в тому, що Firefly у тебе в два, коли ти його качаєш, і у тебе ця грань, він вже достатньо багато демажить. І головний мінус Batrider, коли ти стоїш і спамиш напальми, це ти заряджаєш багато стіків ворожим героям. Проти тебе вони всі приходять і зарядженими стіками достатньо спокійно можуть розмінюватись з тобою по Х П. А коли ти просто не качаєш напалм і залітаєш в них з макшеним Firefly, то це зовсім інша справа. Ти супер багато демеджу робиш, плюс завжди можеш змінити позицію ворожого героя за допомогою якісно використаного флеймбрейку. Відповідно, Батюк так і качається. Ну, але єдиний момент, я б вам не рекомендував качати Flame Break в два. Я думаю, що його точно треба залишати в один, а потім ти максиш просто собі після Firefly напалм. Тобто на четвертому левелі ідеальна прокачка у тебе повинна бути напалм в один, Flame Break в один і макшений Firefly. Також поясню достатньо важливий момент про напалм. Він наносить невелику кількість шкоди зараз по, наприклад, стакам еншентів. Тому, е, тому що це давно пофіксили, і тепер батрайдері е, набагато складніше фармити будь-які стаки. Якщо ви пам'ятаєте, раніше, якщо батрайдера навіть там мідового, офлейн, сапа, брали, неважливо якого, робили багато стаків еншентів, він залітав і без шансів їх фармив. Зараз це набагато складніше з напалмом, тому тобі набагато більш профітніше качатися ось так. І дивіться, от, наприклад, Марс, тобі взагалі не треба на, на нього напалм наспамлювати, ти просто береш собі макшений Firefly і на нього залітаєш з величезною кількістю мувспіда. Звертаю вашу увагу, що першим айтемом він бере собі тревела, він не рашить собі Dagon. Хоча в деяких іграх можна собі рашити в Dagon. Я грав проти таких батрайдерів На Uh, ну, взагалі, в паб-матчах. Я думаю, що це ситуативна історія. Поясню чому. Наприклад, в цій грі, якщо ми подивимось, він грає проти Марса, Мавпи, Рубіка, так? Тобі Blink Б К Б це, ну, must-have артефакти. Якщо у тебе є Dagon, так, ти там можеш е, е, шпрехнути один раз Дагоном якогось героя і, можливо, його вбити. Але по грі ти імпакту будеш носити небагато. А головний бонус цього Батрайдера з цією гранню і тривалами, котрі зараз є у Батюка, подивіться, наскільки швидко він фармить кемпи. Він зафармив просто за один Firefly стак ось тут кріпів, не стак, вибачаюсь, просто одинарний кемп тут, тут і пачку кріпасів. І таким чином ти просто граєш по грі. Але знову ж таки, Flame Break я вам не раджу максити.
Dire's top tower is under attack.
Не залишайте його в один і далі все ж таки докачуйте собі напалм. Давайте просто для порівняння я поясню.
Dire's top tower is under attack.
Дивіться, якщо ви максите Flame Break, там єдине, що змінюється, це, ну, відчутно, це сповільнення руху, damage також змінюється, але подивіться сумарно, скільки демеджа тут змінюється.
Radiant structures are fortified.
От шкода від удару сто плюс шкода за секунди сорок на останньому левелі протягом п'яти секунд горіння.
Dire's structures are fortified. Radiant's bottom tower is under attack.
Тобто ти отримуєш триста демеджа при тому, що ти максиш цей spell. Так, змінюється, звісно, К Д, але це не йде ніяке зрівняння з напалмом.
Radiant's bottom tower has fallen.
З напалмом ти можеш в соло залітати на будь-яких ворожих героїв, так само ти все ж таки трошки швидше будеш фармити стаки, бо ти не, не використовуєш Flame Break на те, щоб фармити стаки, ти просто з Firefly це робиш.
Dire's top tower is under attack. Radiant's middle tower is under attack. Dire's top tower has fallen.
Тому це точно позбавлено сенсу. Виникає питання в тому, чи приходити на такому Батрайдері в тімфайти, поки у тебе немає Black King Bar. Відповідь буде, напевно, ситуативна. Бо бувають ситуації, де ти дійсно можеш навіть домінувати на Батрайдері без Black King Bar, спокійно влітати в героїв, і тобі нічого не можна зробити. Але тут ситуація така, що якщо Марс не повний low skill, яким він і тут і е, є, то тобі без Б К Б доволі складно грати. Просто якщо Марс першим не підставляється, на тебе зразу ставиться арена з Блінкдагера, котрого у нього немає. І ти, ну, нереально страждаєш без Black King Bar. Першим тут перевертали деякі тімфайти, далі Batrider все ж собі нафармив Black King Bar, але звертаю вашу увагу, що навіть якщо тімфайта ніякого немає, Батюк постійно продовжує фармити кріпасів. Він постійно натискає Firefly, по суті, по К Д його тисне, щоб якомога більше мати нетворсу. І з доволі складної гри для пешенів ми бачимо, що у Батрайдера просто топ три net worth в цій грі.
Radiant's middle tower is under attack.
Далі він бере собі Вуду маску, також звертаю на це увагу, що якщо ви граєте на Батрайдері з Дагоном, якщо ви берете його там, неважливо, першим, другим чи третім артефактом, починайте з Вуду маски, бо spell Lifesteal — це доволі приємна історія, але знову ж, натискаючи Alt, ми бачимо, що по кріпам тут два і чотири відсотка. Це небагато, але знову ж, враховуючи, що він фармить пачку кріпів, плюс там мінімум подвійний е, стак е, якихось нейтралів, то це, в принципі, нормально додасть йому здоров'я. Тепер виникає питання, чи грейдити Dagon чи ні. Я впевнений абсолютно, що тут Батюк правильно робить. Він бере собі шиву і тільки потім починає грейдити Dagon, адже шива, не забувайте, що вона також дає спел-ампліфікацію по ворожим героям, коли ви її натискаєте. Плюс е, хочу звернути вашу увагу на покращення. Він залишає собі займисту печать, очевидно, хороший дуже айтем на Батрайдері, і бере собі зачарування на cast range.
Dire's middle tower has fallen.
Ну, тут регенерація мани, але от, до речі, зараз реалізація Дагона перед вами буде. Достатньо швидко герої вибухають, особливо якщо Black King Bar забувають використовувати. Ну тут не те, щоб мавпи взагалі була така можливість після ласо він отримав Terrorize і просто е, здох в цій ситуації. Тому ви берете собі далі якийсь артефакт на кшталт. Я, я думаю, що це взагалі доволі такий універсальний і хороший білд. Тревела, Blink, Б К Б, Шива, потім, ну, точніше, Дагон спочатку, потім Шива, потім ви грейдите цей Дагон. Не забувайте, що взагалі ви, ну, розумієте, до цього Дагона треба відноситись не ем, для як основного burst демеджу свого. Це, звісно, приємний damage дуже, котрий буде в, в тімфайті, а як для способу збивання лінк, лінки трошки більшої кількості демеджу, ну як, від великої кількості напалму, може воно і вирішить.
Dire's middle tower is under attack.
Але окрім цього, це важливий spell lifesteal і важливі стати для Батрайдера саме, ще як універсального героя.
Dire's structures are fortified. Dire's middle tower is under attack.
Тому е, не думайте, що вам треба, ви купили Дагон, все, біжимо, треба активувати Дагон, терміново когось бити.
Dire's middle tower has fallen. Dire's middle barracks are under attack.
Ні, ви просто продовжуєте фармити, е, підвищуєте свій капітал, і при ситуації, при тімфайті, або в ситуації, де ви можете когось соло запіковувати на лінії з тревелів, ви їм скористаєтесь.
Dire's middle barracks have
По талантам, як ви бачили, на десятому левелі він скіпав талант на п'ят... і брав зразу талант на п'ятнадцятому левелі на швидкість руху. В цілому, от на десятому-п'ятнадцятому левелі таланти у Батрайдера, е, чесно, ви можете взяти будь-який з них. От просто на десятому не беріть, скіпніть, тому що набагато профітніше спили докачати.
Dire's bottom tower is under attack.
На п'ятнадцятому берете, котрий вам буде до вподоби, на десятому, ну, я б радив спочатку е, радіус тільки напалма, на двадцятому мінус КД Флеймбрейка, звісно, з цією гранню, і на двадцять п'ятому лівий. От двадцятий-двадцять п'ятий level таланту тут тільки ліві з цією гранню ви берете. Не забувайте, що останнім артефактом ви повинні взяти рефрешер. Тут у нього є refresher shard Рошана, але два ласо по грі, два блекімбари на Батрайдері, це прям must-have, тож refresher ви сміливо можете брати, це один з найкращих айтемів майже на будь-якому герої в лейтгеймі. Тепер, пам'ятаєте, я вам казав, що використання Дагону ще дуже важливо для того, щоб збивати ворожу лінкенсферу. От, наприклад, Фуріон, топ один net worth з лінкою, але він дарма її взагалі бере проти такого батрайдера, бо отримує просто Дагон і ласо після цього. Тут refresher Shard Рошана, він отримав два ласо і просто здох. Таким чином, команда один Побєда програла команді Passion цю мапу, але, на жаль, для вболівальників Passion U A Passion програли фінал з рахунком два три. А от гру на офлейн Batrider вони перемогли. Думайте, брати цього Batrider чи ні, але, як на мене, герой прям файненький. Білд у Батюка ви можете прям повторювати майже в будь-якій грі. Я думаю, що це не буде помилкою зовсім. Білд дійсно дуже хороший і універсальний майже проти будь-яких героїв. Єдине, що вам треба буде вирішувати на цьому герої, це брати ранній Dagon, чи взяти собі Тревела Blink Б К Б, а потім Dagon, чи там Тревела Blink Dagon, а потім Б К Б. Залежатиме від героїв, проти котрих ви граєте. Але загально білд ось так повинен на цьому Батрайдері виглядати, він достатньо хороший. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами, коли побачимось. На все добре.